Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій, діджей Дикий Кіт. Я є викладачем бачати, а також діджеєм за сумісництвом. Роблю бачата ремікси на українські та іноземні пісні. Нещодавно я поширив відео своє по музичності в бачаті, де ми розбирали більше теоретичні питання. Друга частина, я хотів би її зробити більш практичною, і сьогодні я вибрав з Ютуба три відео під досить популярну і вже, напевно, заїжджену пісню, яка всім надоїло, Pinto Picasso Vanidad. Сьогодні будемо розглядати три пари. Це Рональд і Alba, також буде Cristian y Gabriella, і третя пара буде Micka y Laura. Отже, починаємо дивитися. Значить, інтро наше. Дивимося, Рональд і Alba йдуть першими. Alba починає сама, леді соло, класика. Рональд десь позаду, включає музику, напевно. Добре, дивимося наступну пару, як вони обігрують інтро. Тут також партнерочка почала танцювати леді соло, але досить так ніжно, сенсуально. Але партнер до кінця інтро до неї підійшов. І наша третя пара, дивимось. Також нічого нового. Фоловер вступає, танцює інтро. Отже, дивимося, перший стовпчик першого куплету.
Vanidad, encantador y traicionera, libre de inseguridad, o tal pareciera.
Alba все ще сама танцює. Рональда ще немає. Ось, помаленьку вже підходить.
Vanidad, encantador y traicionera, libre de inseguridad, o tal pareciera.
Наступна пара вже танцює, куплет вже танцює в парі. Тобто вони в інтро зійшлися.
Vanidad, encantador y traicionera, libre de inseguridad, o tal pareciera.
Наша третя пара. Micka y Laura. Також сенсуальчик вже парний.
Bien segura de ti, pero muy aferrada al espejo.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чотири, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Le cuentas de tu soledad mientras admiras tu reflejo. Qué fácil cambiaste. Bien
Хочу звернути вашу увагу на п'ятий рахунок останньої вісімки в квадраті. Тобто всі ці пари обігрують акценти в один і той самий момент на 5, 6, 7, 8, тобто на 5. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Останній стовпчик першого куплета. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 5, 6, 7, 8. І остання пара, дивимося. 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто побачили, де вставляти акценти. Тому, коли вас десь в школі навчили якісь підтримки, якісь камбрешки, якісь ще акцентовані рухи, їх важливо вставити в правильному місці в пісні. І саме на цій пісні дуже чітко і класно видно, де саме всі пари вставляють в одному і тому самому місці. Слухаємо далі. Починається перший стовпчик приспіва. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна пара. 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І Мікі і Лаура. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже компактно, акуратно танцюють пари, хоча ефектно, але компактно, не літають по цілому залу. 5, 6, 7, 8. Ця пара досить сенсуальна, мені подобається. Дуже спокійно, стримано танцюють, але дуже так сочно. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8.
Como que nada es culpa tuya. Maldito orgullo que en ti arde y permites que nos destruya.
Отже, ми прослухали першу частину пісню. Інтро, перший куплет, перший приспів. В попередньому році ми говорили, що у нас в бачаті є три основних ритми. Це є деречо, махао і мамбо. Я казав тоді, що зазвичай, коли грає куплет, грає в нас деречо, коли грає приспів, в нас ритм, інструменти грають махао, і є окрема частинка мамбо. Але це не завжди так. Саме в цій пісні, от зараз у нас починається друга частинка, і ми вже в кінці останньої вісімки четвертого квадрату почули, що почала активно грати гітара, а гітара грала саме мамбо. Зараз у нас починається другий куплет, але він буде грати не в ритмі деречо, а буде грати в ритмі мамбо. Дивимося, як вони будуть обігрувати це.
Hey, baby,
Чуєте, гітарка навалює.
muy bonita y todo, pero si el mundo fuera ciego,
Додають якісь ішки, тріпли, тобто верх той самий, а в ногах є більше кроків.
¿a quién impresionaría? Real. Hey, baby,
Наступна пара. Ці ігнорять гітарку. Бачимо, вони собі валять якийсь sensual, ні ішок, ні тріплів немає.
muy bonita y todo, pero si el mundo fuera ciego,
Але все одно гарно.
¿a quién impresionaría? Real.
5, 6, 7, 8.
Hey, baby, muy bonita y todo, pero
Ці щось роблять, якісь футворки.
si el mundo fuera ciego, ¿a quién impresionaría? Real. Why you playing games? I know what you made of.
Все, пішов другий стовпчик другого приспіва.
I don't wanna sit around and go through the same old thing, same old pain.
Вже гітара пропала, далі нормально деречо грає.
Why you gotta be so vain? There's no room for anyone else. I guess you in love with yourself.
5, 6, 7, 8.
Oh, why you playing games?
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I know what you made of. I don't wanna sit around and go through the same old thing, same old pain. Why you gotta be so vain? There's no room for anyone else. I guess you in love with yourself. Oh, why you playing games?
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I know what you made of. I don't wanna sit around and go through the same old thing, same old pain. Why you gotta be so vain? There's no room for anyone else. I guess you in love with yourself. Oh, baby. Si te hablo la verdad, lo que choca es la altivez que sale de tu boca.
Тут Рональд відпустив трохи Альбу на соло, знову вони спарувалися, тобто важливо не тримати партнерку цілу пісню за руки, а давати їй можливість самовиразитися.
Hasta el hombre más sabio provoca, difícil de tolerar, pero solo se odia lo que alguna vez se llegó a amar. Imposible de descifrar. Qué fácil cambias de baby.
Si te hablo la verdad, lo que choca es la altivez que sale de tu boca, que hasta el hombre más sabio provoca, difícil de tolerar.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Pero solo se odia lo que alguna vez se llegó a amar, imposible de descifrar. Qué fácil cambias de baby. Si te hablo la verdad, lo que choca es la altivez que sale de tu boca, que hasta el hombre más sabio provoca, difícil de tolerar.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Pero solo se odia lo que alguna vez se llegó a amar, imposible de descifrar. Qué fácil cambias de semblante. Tú y la mentira son amantes.
Останній стовпчик другого куплета.
¿Cuál de las dos más arrogantes? Esa presión no hay quien la aguante. Te alejas de la realidad. Semblante. Tú y la mentira son amantes. ¿Cuál de las dos más arrogante?
Тобто на фоні чути, що гітара все ще грає, але вона так епізодично, не постійно грає, як у мамбо.
Esa presión no hay quien la aguante. Te alejas de la realidad.
Ця пара проігнорила цю гітарку.
Semblante. Tú y la mentira son amantes.
Alba, в принципі, також не дуже обігрувала її. Дивимося. Micka y Laura.
¿Cuál de las dos más arrogantes?
Також гітари не додають обігрування гітари.
Esa presión no hay quien la aguante.
5, 6, 7, 8.
Te alejas de la realidad.
Приспів, погнали.
Cuando le haces caso a tu ego, te invito, ponte en mi lugar y verás que te puse primero.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ligera siempre realidad.
5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Cuando le haces caso a tu ego, te invito, ponte en mi lugar y verás que te puse primero. Ligera siempre realidad.
Попередня пара досить спокійно так обіграла акцент на 5.
Cuando le haces caso a tu ego, te invito, ponte en mi lugar y verás que te puse primero.
Це говорить про те, що ви не мусите і не потрібно обігрувати всі до одного акценти, які там є. 5, 6, 7, 8.
Ligera siempre a reclamarme, como que nada es culpa tuya.
Це вже останній стовпчик другого приспіва.
Maldito orgullo que en ti arde y permites que nos destruya.
5, 6, 7, 8.
Reclamarme, como que nada es culpa tuya.
5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Maldito orgullo que en ti arde y permites que nos destruya. Reclamarme, como que nada es culpa tuya. Maldito orgullo que Arde y permites que nos destruya.
Отже, закінчилася друга частина пісні. І що в нас іде після того? Звісно, іде наш ритм мамбо. Подивимося, як вони будуть обігрувати. Тут знову ж таки буде ритм мамбо дуже активно грати гітара, вона буде на передньому плані, її буде дуже добре чути. Дивимось. Рональд і Alba. Alba працює за двох. А ні, доєднався Рональд, також footwork.
SP.
Дві вісімки соло footwork, далі пішов парний footwork.
Quiero.
А тут взагалі ми бачимо, що вони обігрують мамбо прямо на місці. Тобто мамбо це не обов'язково має бути footwork. Мамбо можна обіграти дубкою, плечами партнерки, будь-якою частиною тіла.
Te alejas de la realidad.
Тинь. Ці взагалі гітари ішки ніякі не обіграють, вони дуже плавненько, сенсуально танцюють.
SP.
Тут гарно плечима він обіграв. Знову ж таки, мабуть, це не обов'язково літати по цілому залу там з задишкою і тахікардією. Можна собі на місці попрацювати з партнерочкою. 5, 6, 7, 8. І остання наша пара, як мамбо. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут мамбо з двох квадратів, тобто ще пішов другий квадрат. Мамбо продовжується. Класно паузу зробили.
Te alejas de la realidad.
Тобто в музиці є такі місця в пісні, де на секунду, на дві взагалі пропадає музика. І тут не то, що можна, тут навіть треба використати паузу і нічого не танцювати. Бо якщо ви підете тут якимись кроками, а музики нема, виходить, що ви не танцюєте з музикою. Дивимося останній приспів.
Cuando le haces
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cristian y Gabriella. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лайтовенько було. Без різких рухів. Дивимося, Micka y Laura.
Te invito, ponte en mi lugar Y verás que te puse primero.
5, 6, 7, 8.
Ligera siempre a reclamarme, como que nada es culpa tuya.
Все, тут вже приспів переходить в аутро.
Maldito orgullo que en ti arde.
Це пропала частина інструментів, вокал пропав.
Y permites que nos destruya.
Тобто в цій частині ми вже нікуди не бігаємо, не ходимо, ніякі футворки не валимо. Робимо сенсуальчик на місці. Хвильки, хідроли, бадіроли. Cristian y Gabriella, як закінчують пісню?
Amarme, como que nada es culpa tuya. Maldito orgullo que en ti arde.
Це типа гітарка так обігралася класно, дуже класно.
Y permites que nos destruya.
Дуже мені подобається ця пара.
Amarme, como que nada es culpa tuya. Maldito orgullo que en ti arde. Y permites que nos destruya.
Ну ось такий розбір. Що ж, друзі, підтримайте, будь ласка, мій канал, підпишіться, поставте лайки, напишіть якийсь комент, поширте десь в своїх чатах, своїх локальних міст. Буду дуже вдячний за підтримку. Всім па-па, до зустрічі!